В рамках обласного фізкультурно-оздоровчого заходу «Веселі старти» в нашій громаді були проведені змагання на базі спортивного майданчика села Карапиші. Спортивний захід проходив за підтримки Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Миронівської міської ради. Учасниками цих цікавих і водночас енергійно захоплюючих змагань стали діти Миронівської громади. Організатор Єлизавета Животенко, координатор соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», відкрила урочисту частину спортдійства та оголосила хвилину мовчання в знак вшанування пам'яті тих, хто поліг в боях за свободу і незалежність України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До юних учасників змагань, батьків, звернувся директор Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Андрій Михальчук.
Доброго ранку всім. Я вітаю вас з офіційним відкриттям фізкультурно-оздоровчого заходу. Перш за все хотів подякувати за ініціативу координаторам активних парків Миронівської міської територіальної громади. Вони у вас дійсно активні, показують свій результат. Ми бачимо сьогодні і вже декілька разів до вас приїжджаємо на Миронівщину і завжди бачимо і проводимо фізкультурні спільні заходи з вами. Вам всім побажати хочеться, щоб ви від цього заходу отримали задоволення. Ну і всього вам найкращого. Нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Привітав учасників начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Доброго здоров'я, в першу чергу здоров'я, тому що саме фізкультура, а потім, можливо, для якогось буде і професійний спорт, це здоров'я. Хочу подякувати координаторам, хочу подякувати безпосередньо пану Андрію, тому що саме завдяки їм наші координатори отримують кошти. Не по всім громадам є 3 координатора, а в Миронівській громаді є 3. Чому так? Ну, тому що Київська обласна військова адміністрація дивиться на їхню роботу, на нашу роботу. Тому вони так часто і приїздять до нас в гості з подарунками кожен раз, з медалями, нагородами і так далі і тому подібне. І хочу сказати, що саме такі діти, як ви, впевнений в цьому на 100%, саме ви надихаєте тих хлопців, дівчат, воїнів наших стояти на кордонах нашої держави і охороняти ваше мирне, тихе дитинство. А ви з повною віддачею, а ми вам в цьому допоможемо, будемо як могти, так і допомагати для того, щоб ви росли щасливі, сильні, здорові. Слава Україні!
Від імені батьків, юних учасників змагань та всієї громади організаторам змагань подякувала депутат Миронівської міської ради Наталія Осипчук.
Хочу подякувати тим організаторам, які зробили цей захід, ці активні парки. Діти дуже задоволені, я вам дуже вдячна. Щиро, щиро, діти зайняті, ми майже кожного дня зайняті 2 години. Діти не сидять в телефонах, діти розвиваються, це розвиток. Ви об'єднали тих дітей різного віку. В цих активних парках займаються діти різного віку, і вони зайняті чимось. І ми дуже вдячні цим вам, координаторам, організаторам. І хочемо побажати ще, щоб ці парки розвивалися. Не зупиняйтесь на цьому. Слава Україні!
Сьогодні переможуть найкращі. Старайтеся, нагороди є, і ми вам бажаємо перемоги.
Звичайно, перед початком основних змагань була проведена розминка, яка не тільки допомогла дітям налаштувати організм на спортивну боротьбу, а і підняла настрій, бажання показати себе якнайкраще, не відстати від інших, отримати чудовий заряд позитивної енергії. Далі розпочалися змагання, для яких учасників розділили на три команди, в яких були діти різного віку, різної спортивної підготовки, що абсолютно не впливало на бажання перемогти, не підвести команду. Разом з Єлизаветою Животенко змагання допомагали проводити Ірина Гальченко, координатор соціального проєкту «Активні парки локації здорової України», та Анатолій Безуглий, волонтер із міста Богуслав. Над спортивним майданчиком лунали дитячий сміх, заохочувальні вигуки як самих спортсменів, так і мам, татусів, вболівальників, щоб підтримати, підбадьорити всіх. І всі старались, не сходили з дистанції, хоча, як бачимо, були і зовсім маленькі учасники. Користуючись нагодою, ми запросили до розмови Андрія Михальчука, директора Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який завітав на змагання разом із головним фахівцем центру Ольгою Дріг. Ми попросили пана Андрія проаналізувати результати діяльності активних парків у громаді.
Тільки позитивно, тому що ваші координатори дуже активні і показують дуже високі результати своєї роботи. Ми за ними слідкуємо в соціальних мережах, проводимо спільні фізкультурно-оздоровчі заходи, які є підтвердженням того, що вони дійсно кваліфіковані, і ми можемо сказати, що їхня робота, лише аналізуючи, сказати, що ця робота здійснюється на відміну.
Що взагалі можна сказати за діяльність активних парків? Наскільки вони себе, ну так би мовити, оправдали?
Ну, як ми сьогодні бачимо, у Київській області на сьогодні працює 114 координаторів, які надають свої послуги в територіальних громадах. 70 локацій активних парків, це майданчики безпосередньо, де кожна людина може пройти QR-кодом відсканувавши Може перейти за посиланням, де є 130 різновидностей різних рухової активності, щоб кожна людина мала змогу займатися руховою активністю і спортом. Також зараз стрімко в Київщині також за підтримки Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» та Міністерства молоді і спорту відкриваються бігові клуби та клуби скандинавської ходьби. І дуже важливий зараз також момент в Київщині, що також на грантовій основі відбуваються конкурси. Це ХП, громадська організація та Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» спільно з міністерством відкриваються клуби нестримні для реабілітації ветеранів війни, осіб з інвалідністю та для їхніх родин. Також ми знаємо, що відбувся ось декілька днів назад цей конкурс, і у вас безпосередньо в Миронівці ви виграли цей грант, і у вас буде також цей відкритий клуб «Нестримні» для змоги, щоб ветерани війни займалися руховою активністю та покращували своє ментальне здоров'я, так і фізичне через безпосереднє заняття спортом.
Ну, звичайно, ми бачимо, що для того, щоб проводити на належному рівні такі заняття, як сьогодні ми бачимо, для цього необхідний інвентар. Яким чином забезпечується ним?
У нас було проведено тендерна закупівля Київським обласним центром «Спорт для всіх» за підтримки та ініціативи Київської обласної військової адміністрації. У нас буде 567 закладів освіти забезпечені повністю комплектами спортивного інвентаря, 32 молодіжні центри і 79 комплектів – це для координаторів соціального проекту програми Президента України «Активні парки. Локації здорової України». До переліку інвентаря війшло 24 найменування різного інвентарю. Це і футбольні м'ячики, баскетбольні, волейбольні, доджбол, флорбол, бадмінтон, регбі 5, ну дуже багато всього. Я думаю, що це буде великий прорив в майбутньому для нашої області, тому що створиться екосистема, що всі верства населення, в тому числі діти, будуть залучені до рухової активності, до занять фізичною культурою та спортом, що в подальшому дасть нам майбутніх олімпійських чемпіонів та призерів європейських ігор, міжнародних змагань та всеукраїнських.
Проходить остання естафета змагань, на якій учасники просто показують неймовірні результати, всі стараються, всі хочуть бути серед кращих.
Ось і закінчилися змагання, визначені місця, які вибороли команди, і починається церемонія нагородження. Кожен учасник отримав нагороду, медаль змагань, диплом і спортивний блокнот-записник. Та найголовніше – позитивні емоції, радість від участі, впевненість у своїх силах і розуміння командної єдності, прагнення до перемоги і відчуття спокою і захищеності, що сьогодні так важливо для наших дітей. Про необхідність проведення таких змагань, про їхній колосальний позитив сказали нам і дві мами-вболівальниці Ірина та Яна.
Ой, дуже потрібні. Ви знаєте, наші дітки такі щасливі, радісні. Я дуже вдячна організаторам, що є діткам де проводити час. Дитина в захваті. Все, дякую.
Дякуємо. Дуже цікаво. Побільше таких заходів. Дуже дякуємо організаторам.
А чудовим спогадом про веселі старти залишиться спільне фото всіх учасників цього чудового спортивного дійства.